Ви знаєте, коли наші пращури слов'яни горали землю з мечем на поясі, тоді це було логічно, тому що щохвилини міг відбутися набіг, і їм потрібно було захищати себе, свою сім'ю, своїх сусідів. Але сьогодні ходити зі зброєю прихованою для того, щоб захиститися, навіщо, якщо є держава, в якої існують цілі інститути, які отримують наші податки, для того, щоб вони отримувались, навіщо мені себе захищати і отримувати зброю, якщо для цього є там міліція і так далі. А власне, розібратися з цим питанням, навіщо нам потрібна зброя, яка її місія сьогодні, чи потрібно її легалізувати, власне, в нашій державі, про це ми поговоримо з нашими поважними гостями, всіх представлю згодом. Давайте розберемося, власне, ваше ставлення до того, що людина в сучасному суспільстві, українському суспільстві, може бути озброєна. Як ви гадаєте, це добре, погано?
Часто говорят, восточные люди, их темперамент, их особенности, то часто показывают, что они все-таки всегда носят при себе какое-то оружие холодное, это или же огнестрельное. То в первую очередь надо сказать, что есть культура людей. То в этом обществе, где мы живем, нужно внимательно относиться к людям. Сейчас, если культура того же ношения оружия, если она не достигла нормального уровня, то ни в коем случае нельзя людям просто так давать оружие, даже если какое-то разрешение человек получает. Например, если мы говорим о мусульманах, то, конечно, у мусульман стремление к здоровому образу жизни очень большое, чтобы мог скакать на лошади, чтобы мог плавать и стрелять из лука.
І стріляти.
Из лука.
Саме так.
Да, почему? Потому что там есть нюансы, что не означает, что в человека именно стрелять или стрелять именно в какую-то мишень, использовать животных для мишени, то это запрещено.
Угу.
Вот. А для того, чтобы попадать в цель, то есть быть очень точным и внимательным.
Получается так, что преступник, он не покупает обычно оружие в магазине.
Ніколи в житті.
То есть, да, и следовательно, и тем не менее, никакой проблемы в нашей прекрасной стране разжиться оружием преступнику нету, были бы деньги.
Так, при бажанні можна знайти, я вам чесно скажу.
<clears throat> Получается, что мы изначально ставим человека по ту сторону закона выше, чем законопослушного гражданина, которому, предположим, оружие нужно для самообороны, для того, чтобы просто спокойно спать.
Коли мова йде про те, що розповсюдження зброї можна зробити, тому що найбільша кількість злочинів, яка відбувається із травмами, це не від зброї, яка зареєстрована і куплена як зареєстрована, а від там різної холодної зброї, можливо, навіть кухонні ножі і виделки, і це саме так. Але хочеться сказати, це саме тому, що кухонні ножі і виделки більш дійсно в загальному побуті в нас присутні. І при тих, на жаль, нетверезих Розборках, які є або в сім'ях, або в колах. І коли питома вага кількості зброї переважить кількість виделок і ножик, або ножів, або зрівняється з ними, то тоді ми побачимо, що дійсно істинний стан використання незаконного використання законно придбаної зброї. І це для мене це однозначно.
Функция защиты делегирована определенного рода людям и прослойкам этого общества. Слабость или непрофессиональность вызывает действительно желание самообороны. Поэтому здесь проблема, в общем-то, в слабости общества и претензиях граждан к обществу, к государству, вернее, прошу прощения, государству.
Угу.
Потому что меня плохо защищают, я хочу взять эту функцию на свои руки и сам себя защищать. Поэтому я, ну, отчасти да, но здесь, понимаете, то, с чего начиналась Америка, это не то, с чего может начинаться украинская, допустим, демократия.
Ну чому ні?
То есть вооруженный человек на незаселенных просторах – это начало американской демократии.
Так.
А безоружный человек в городской толчее сегодняшней, который мобильным телефоном вызывает помощь. В каждой игрушке, на каждом электрическом приборе пишется, скажем, там, держать подальше от детей.
Вибачте. Угу.
То есть, если игрушка там имеет мелкие детали, которые можно вдохнуть и проглотить, я не даю детям до 3 лет.
Угу.
Но мы имеем дело с вещами, которые гораздо более опасны. А человек все так же остается ребенком. И, между прочим, кураж, который ощущает безмозглый юноша, взяв в руки тяжесть люгера какого-нибудь, да, это несопоставимо более опасно, чем холодное практическое владение оружием даже злым человеком.
Угу.
Якщо, скажімо, кожна людина, звичайна пересічний громадянин України, хоче мати зброю, значить, щось не так є в суспільстві. Значить, можливо, порушена безпека громадянина України. Значить, перше завдання стоїть на державі забезпечити безпеку громадян, щоб в них не виникало, скажімо, бажання мати зброю, щоб себе захистити. Інший момент, коли ми, як є військові капелани, бо я є священником, який служить для військовослужбовців. І інший момент є, коли вони є на службі, служить це їхня зброя, щоб захищати, творити мир, та, скажімо, творити безпеку своїх громадян, і не тільки, бо виїжджають на місії, але також є і хобі.
Угу.
Бо знаємо мисливці, та?
Угу.
Ми також працюємо з мисливськими товариствами, розпочинаємо працю, і в них є, скажімо, бажання, вони йдуть, але запитайтеся професійного мисливця, чи ти вбиваєш, чи ти робиш шкоду? Він ніколи того не скаже. Він скаже, я допомагаю, я приношу користь екології.
Мисливця, який вбиває заради задоволення, я не вітаю, так? Але людина, яка пішла, так, він вміє стріляти, він вміє добувати їжу, він пішов в ліс не для того, щоб продати ці гроші, а можливо і продати, щоб купити своїй дитині одяг. Чому ні?
Так, так,
Так.
Ну, дійсно, скажіть мені, до речі, перш ніж я зараз отець Костянтин скаже, я хочу, щоб ми продовжили нашу бесіду, хочу навести вам цей приклад, який я готував для вас навмисне.
так.
Я готувався. Дивіться, ми Україна, так? Ну, пострадянський простір.
В Молдові все дуже просто. Вже кілька років тому дозволили офіційно мати при собі зброю. Мало того, що впало на 60% злочинність в країні. На 60%, щоб ми все це розуміли. Так там ще вони ввели в дію закон, він називається, зараз скажу, злочинна бездіяльність. Тобто, якщо в тебе є зброя, і при тобі відбувається пограбування або когось насилують, і ти цю зброю не використовуєш, то ти стаєш співучасником цього злодіяння. Цікавий досвід.
Цікаво.
А чим же ми відрізняємось від молдаван, вибачте? Якось там в анекдотах я багато всього цього цікавого чув. Мені здавалося, що українське суспільство, ну якось воно може і не гірше жити.
Интеллектуальнейшее. Интеллектуальнейшее, да?
Ну ні, ну не гірше жити, я вважаю. Я не кажу інтелектуальніше.
Осознание того, что тебе может противостоять вооруженный человек, не просто изначально потерпевшая жертва, то есть осознание беззащитности жертвы иногда вот
Провоцирует.
Тормозить.
Так.
провоцирует, да, то есть провоцирует
Провоцирует на преступление.
А якщо я буду знати, що там може бути?
преступление. Если человек видит, что там скромная там девочка там достанет из ранца браунинг, да, и стрельнет дяде ножку хотя бы, то, может быть, он не будет там, я не знаю, там нападать на нее, да.
Браунінг? Так. Думати про цю дівчинку, правда ж? Отець Костянтин.
Ви знаєте, проблема дозволу зброї і застосування її – це палка не о двох концах, а о трьох концах. Ось, взагалі, тому що так, тому що як будуть свої, в будь-якому правилі є свої винятки.
Як мінімум, да? Угу.
І мені здається, що тут потрібно дивитися на культуру людини, тому що, як на мій погляд, стосовно зброї є три категорії людей. Перша категорія – це ті люди, яким навіть небезпечно доручати зубочистку, тому що вони порозковиряють собі зуб і, викидаючи в смітник, вони потраплять комусь в око.
Ні, ну таким же ж не дадуть цю зброю, там же має дозвіл бути.
Другі люди, вони можна все так.
Ну я розумію, да, ну при бажанні, але все одно.
Другій категорії людей, їм не потрібна зброя, тому що вони є самі зброєю. Вони прекрасно мають культуру поведінки не просто зі зброєю, а в будь-якій ситуації. І вони знають, як себе повести так.
Айкідо, дзюдо, там ще страшні слова такі, да?
Ні, <laughs> не так.
<laughs> Ну я жартую, звичайно.
Просто вони знають, як треба вести себе в будь-якій ситуації, і вони оминуть.
Так, ну і третя.
Ось. Або поведуть себе так, що до застосування зброї не дійде. А третя категорія, вона найбільша, це всі інші, так.
Наймасові.
І тут потрібна людина дивитися. Якщо їй потрібно, якщо вона буде отримати від цього якийсь захист, треба дивитися як на соціальну градацію, як...
Чого не дозволити такій людині?
Так. Будь ласка, хай отримає, але правильно, зброя не дає захисту, відчуття захисту. Тому що, як говорив мій один знайомий, спочатку носиш пістолет в кабурі, потім носиш пістолет в барсетці, потім в бардачку машини, а потім він стає легкою здобиччю злочинців.
Да, потім дістав, <laughs> да, або дістав, так стріляй.
Ось.
Вивчаючи цю тему, тому що мені самому дуже цікава зброя. Ну, я, як всі ми, мабуть, в 60 років буду залишатися хлопчиком, який бере палку і хоче постріляти. Да? Я так розбираючись з цим питанням, зрозумів, що в нашому житті, в нашому суспільстві українському, можна використовувати зброю з гумовими кулями, можна газову зброю використовувати, можна гладкоствольне, нарізна зброя. Але що цікаво, якщо ти стріляєш з газового балону гумовою кулею, вона потім ніяк не ідентифікується. Тобто людину, яка вистрілила цією гумовою кулею, потім не знайдеш. Не докажеш, що це з якого пістолета.
Якщо гільза.
Якщо це з нашого
Гільза.
Гільзу забрав та й все.
форта, який
Ага.
Гільзу забрав і забули.
шукає. Хто буде шукати?
Ще спробуй забери гільзу.
Вибачте мене. Якщо ти хочеш когось вбити, забереш.
Ні.
Ні, чекайте, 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 є така історія.
Помітьте, криміналісти саме на гільзах найчастіше розкривають злочини, тому що ніхто їх не забирає.
Так гільзи немає. Є тільки куля.
А, це в Шерлока Холмса.
Я вистрілив, з 10 метрів травматична зброя може вбити. Так само, як і серйозний абсолютний пістолет, так? Ми це розуміємо все. Далі.
І саме так було на днях.
І було. Так ось нещодавно під Москвою, мені вчора розказали випадок.
Да.
Таксист таксиста. Він забрав людину, яка голосувала, той хотів, щоб поїхала за 1000, це взяв за 500 рублів. Той підійшов, просто підійшов на 3 метри, вистрілив і вбив людину прямо в обличчя. Виходить, що, власне, ідентифікації в дозволеній зброї немає. А в недозволеній, якраз в бойових пістолетах, де якщо стріляєш кулею, по кулі можна визначити, з якого пістолету. Це не чомусь в нашому суспільстві не дозволено. Я хочу розібратися, що відбувається.
Основная проблема заключается в том, что чем больше государство боится свой народ, тем сильнее оно старается удалить его от оружия.
Так.
То есть, и мы почему-то об этом в нашем разговоре не сказали,
Дуже добре, що ми до цього підійшли.
А хоча сюжет був, там сказали, правильно, що після революції заборонили
Так. Після революції заборонили, так.
потому что в 910 году, в 910 году любой человек, даже тогда еще не было
мати зброю. Так.
Міг абсолютно вільно мати.
нужной медицинской справки, мог пойти в магазин и купить оружие. И короткоствольное, и какое хочешь, но духовный уровень был выше, потому что Киев, это, ну, как бы традиционно, вот именно Киев, он был, ну, неким духовным центром Российской империи.
Ну, він і залишається, якщо чесно сказати. Ну, принаймні, нам приємно про це думати.
Озброюються, та? Тобто армії купляють, накопичують техніку кращу, удосконалюються. Але говорять ці капелани з різних країн світу, насправді, можливо, армія міняє своє завдання. Ми йдемо не загарбовувати, не нападати, а творити мир. І, скажімо, коли в тому випадку Молдови дають зброю, щоб творити мир, це так, можливо, але я би тут казав, що краще це нехай держава дбає про громадян, а не громадяни.
Правоохоронні функції починає виконувати. Однозначно.
Навіщо мені чи моїм, скажімо, духовним підопічним, які є, приходити і казати: отче, мені треба зброю чи не треба, бо на мене хтось може напасти.
Слухайте, уявляєте собі священника з пістолетом, а?
Це є нонсенс.
Так.
Жах.
На самом деле зброя – це протистояння проти Бога. Сама її наявність. Дивіться, що написано на могилі Самуеля Кольта. Знаєте Кольта?
Угу.
Знаєте всі, да, хто. То там написано: Бог створив людей сильними і слабкими, А тепер на протилежність цього, а полковник Кольт зробив їх рівними.
Так. Всіх порівняв Кольт. Так.
Ви бачите, що навіть на могилі цього чоловіка явно написано, що це є спротивлення Богу. Тобто і в тому числі вихід з-під його захисту.
Жарт.
Людина, яка досягає вершин навіть в бойових мистецтвах, вона вже не використовує себе як знаряддя зброї. Її завдання, вона сама перед собою ставить завдання вже оберігати, охороняти мир, нести мир за допомогою, да, за допомогою подручних способів.
Личный уровень агрессии падает, конечно. Потому что одна из причин агрессии – это неуверенность человека в себе.
Да.
То есть, если человек уверен в себе, он намного более спокоен. Есть, вот я проиллюстрирую ваши слова, в Талмуде упоминается такой мудрец Абай, он был очень большой чудотворец. И к нему пришли жители одного города и сказали: у нас завелась змея страшная ну, возле нашего города, и эта змея всех, кто кусает, и люди умирают. И тогда он пошел к логову этой змеи и закрыл логово пяткой, и змея укусила его за пятку и умерла. И тогда он сказал, что не змея убивает, а грех убивает человека.
Объективно логика процесса такова, что люди будут вооружаться, законодатели должны будут ограничить процесс и минимизировать его риски. Но раз здесь собрались люди, которые отвечают за духовное состояние человека, конечно, наш призыв будет заключаться в главном. Человека нужно воспитывать. И нам не страшно дать пистолет человеку, который не будет его <laughs> использовать или сумеет им воспользоваться в нужное время.
Слухайте, а уявляєте, якби прямо от у вас в магазині стояла та ж людина, яка б виховувала. От людина купує пістолет, так?
О!
І тут поруч із цим розповідається ціла історія, легенди і все інше.
О, оце ідея, да? Оце да.
Находиться, быть в таком обществе, которое доброе, окружать себя добрыми друзьями, воспитывать своих детей в добром окружении. И с кем поведешься, от того и наберешься, это известный пример.
Да.
Один такий коротенький приклад. Та? Один юнак, який мені розповідав, що колись він був в поганому товаристві після школи, постійно жив в страсі, та? Що на нього хтось нападе, хтось поб'є, різні були ситуації. Та? І коли він, власне, почав себе уцерковлювати, приходити до церкви більше, спілкуватися, читати Святе Письмо, він каже: отче, знаєте, мені якось трішки зараз легше стало. Я ось не думаю вже, що на мене хтось нападе. Це ото, що ви говорите, що товариство десь відійшло, хоча залишається один елемент, як на вас хтось напав. Та? Тобто, що може все рівно хтось
Таке завжди може стати з будь-ким із вас,
Тут еще очень,
з будь-ким із
насправді.
очень, очень важно.
нас.
Це була програма «Світло». Мене звати Юрій Кот. Сьогодні наша тема була зброя.